Астероїд, який складається з двох половинок, які лежать одна на одній. В телескоп ми бачимо цей астероїд просто як яскраву точку, навіть найпотужніший телескоп. Але видно, як яскравість цієї точки змінюється, тому що астероїд обертається навколо своєї осі і повертається до нас то меншим боком, то більшим боком.
Олексій вивчає такі подвійні астероїди багато років. І у 2019-му американські колеги зробили харків'янину подарунок. Назвали один з них на його честь.
Олексій Голубов одним словом. Те, що подарували мені саме астероїд, а не якийсь інший небесний об'єкт, мене сильно потішило.
Багато каразінців пишаються тим, що їхні імена є у Всесвіті.
Більше 40 малих планет Сонячної системи названі іменами людей, які навчалися і працювали, і працюють тут у нас в університеті. На цьому плакаті ви можете побачити багато імен. Не всі університети мають свої власні планети.
Олексій з колегами наразі закінчує чергову статтю про подвійні астероїди. Його дослідження теоретичні.
Тобто мені для моєї наукової діяльності потрібні папір і ручка для писання формул, потрібні комп'ютери для розрахунків. Це все у нас є.
Але для експериментальних досліджень немає найголовнішого.
У наших астрономів, у астрономів Каразінського університету зараз, як кажуть, немає власного телескопу. Взагалі астрономія України зараз знаходиться в такому стані, що великих сучасних астрономічних інструментів, телескопів немає у астрономії України, тому що найбільші телескопи були де знаходяться у Криму.
У харків'ян був телескоп на території власної обсерваторії в Чугуївському районі. Але за півроку окупації російські військові, які жили на території спостережної станції, розікрали або знищили все цінне.
От у нас такий невеличкий, як кажуть, військова експозиція. З чим вона пов'язана? От саме ця книга, пробита російською кулею, показана тут. Це те, що залишили окупанти після себе, вони тут тренувалися. Ну, зробили, так, можна сказати, такий елемент стрілецького тиру з нашої станції.
Обсерваторію намагаються відновити силами університету, говорить науковець, але сподіваються й на міжнародну підтримку.
Шукаємо гроші для відновлення, для того, щоб замовляти новітні речі. Ставимо питання глобально. Астрономія в Україні без телескопу. Хоча б один інструмент на кшталт такого інструменту колективного використання всіми астрономами України міг би бути Поставлений ось у нас на нашій спостережній станції на відновленні. Сучасний університетський телескоп, який є у Європі, це десь порядку 1,5-2 мільйона євро. Відновлення того, що є, будемо робити власним коштом і за допомогою фондів. Ми ставимо задачу відновлення і інфраструктури, і спостережної бази. Це може бути десь до півмільйона, ну, євро.
Поки ж на допомогу приходять закордонні колеги, які або приймають у своїх обсерваторіях харків'ян, або передають їм дані. Одним з останніх найцікавіших міжнародних проєктів каразінці називають DART – космічну місію NASA у 2022 році. Її об'єктом також став подвійний астероїд.
Вони спрямували космічний корабель, таку собі, ну, можна так сказати, космічну бомбу, таку спрямували до астероїда. Зіткнувся космічний корабель з астероїдом з тим, щоб трохи-трохи змінити орбіту астероїда, продемонструвати, що вчені всього світу можуть вирішувати проблему астероїдної небезпеки, тобто відвертати астероїди від Землі. Наші астрономи у цьому проєкті проводили наземні космічні дослідження, і вони знайшли і підтвердили зміни параметрів обертання астероїда під час цього зіткнення.
У цих спостереженнях харків'янам допомагали колеги з Грузії, Болгарії та Франції. Нині каразінці мають грант від держави, спільно з киянами досліджують нашу галактику та шукають схожі на неї. А під егідою НАТО у співпраці з американцями займаються моделюванням світлорозсіювання. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».